Понад сотню шахедів, крилаті ракети зі стратегічних літаків та кинджали. Усім цим атакувала Росія впродовж ночі українські міста. Ворог атакував переважно захід України. Вибухи лунали у Львові та Рівному, але під основним ударом опинилися Житомир та Луцьк. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та п'ять ракет. Спалахнули пожежі на підприємстві та у гаражному кооперативі.
Масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає.
І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. тисячу п'ятдесят вояк вбитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят бійців. Натрощили наші оборонці чимало техніки ворога. У боях знищено одинадцять тисяч танків, майже двадцять три тисячі бойових броньованих машин, понад тридцять тисяч артилерійських систем противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу сто дев'яносто три системи П П О. Знешкоджено сорок чотири з половиною тисячі безпілотників тактичного рівня та три тисячі чотириста тридцять дев'ять крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять один російський літак та триста сорок гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Російські війська окупували село Лобкове та просунулися поблизу села Степове у Запорізькій області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Російська піхота за потужної підтримки дронів продовжує тиснути на позиції Сил оборони України. Техніку у цьому районі не застосовують. Ворог атакує невеликими групами, найчастіше по кілька людей, ховається у будівлях, підвалах, руїнах. Також росіяни не біжать посадками та полями, а повільно повзуть, витрачаючи хоч і багато часу на це, але збільшують ймовірність підібратися до позиції українських бійців максимально близько. Українські пілоти постійно полюють на росіян і знищують їх, але орда росіян із байдужістю до втрат часто досягає своїх результатів. Схожа картина на більшості ділянок фронту. Від початку доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. двадцять чотири години на добу в повітрі. Один екіпаж міняє інший. На Соледарському напрямку ворог посилив штурми, тому для пілотів еф пі ві робота є щодня. А ще вони полюють на техніку і ворожі гармати. Про життя під землею без денного світла. Репортаж з Донеччини кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка. А ще пілотам тридцятої О М Б Р потрібна допомога у придбанні мавіків. Під час сюжету ви бачитимете ку ар-код на вашому екрані. Тож готуйте телефони і обов'язково долучайтеся.
Бач кацапську повозку.
Бачу.
Пілот на прізвисько Вандал піймав ціль і тепер скеровує свій еф пі ві по ворогу.
Є якісь там групи, вони по два чоловіка питаються кудись зайти. Там це зранку буває, там, там дві по два по два. Вони там заходять, їх там ловлять всі.
Ці хлопці літають удень і вночі і в будь-яку погоду.
Ну, якщо тобі встречний вітер або там сильний боковий, то, соответственно, дрон медленніше летить і швидше сідає батарея. Ну і ти менше можеш долетіти.
У цьому екіпажі всі бійці – це колишні піхотинці.
Попасна, Світлодарка, Луганське, Роти. Там далі отримав поранення, лікувався і повернувся в підрозділ.
Вона споряджаючий готує дрон до вильоту і підбирає боєприпас під завдання.
Кумулятивні, осколочно-фугасні. Ну, це такі, що саме найчастіше використовуються.
Більшість часу ці пілоти проводять під землею у замкнутому просторі.
Літом нормально, на вулиці жарко. Було скільки, тридцять вісім градусів.
Важко звикається, але це безпека пілотів, за якими ворог полює так само цілодобово. Якщо засікають нашу позицію, летить усе від дронів до кабів.
Через ніч точно падають. Так, штук чотири, п'ять, як коли.
Стежать наші пілоти і за піхотою противника, і за технікою, і за ворожими дронарями.
Важче знайти це літній період до зеленки, як то кажуть, дуже багато. Важко антенну вичислити, кабеля таке осінню дуже просто, на деревах висять, низько ставлять, проще вичислити. Знищили, ну, вже трохи прилічно знищили. Саме більше антени знищували. Пілотів, може, так з десяток.
Під землею час сповільнюється і день з ніччю перемішується, особливо коли тривають піхотні штурми і треба постійно піднімати дрони у повітря. Про сон доводиться забути.
Поки ворог не буде знищений, тоді вже маємо якийсь спокій, якщо не буде другої хвилі накатів.
З розвитком технологій літати стає дедалі важче нашим еф пі вішникам. Противник застосовує потужні станції РЕБ і так звані штори.
Штора, ну, закриває, грубо говоря, твій відеоканал, там включає білий, там чорний екран. І все. І переключення каналу не дуже допомагає, тому що воно на всіх каналах.
На рахунку тільки цього екіпажу понад п'ятнадцять гармат і два танки ворога. Хлопці молоді і всі колишні геймери мріють про той час, коли літати чи воювати зможуть лишень у комп'ютерних іграх у себе вдома, у тиші і мирі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини з Донеччини.
Грінка – герой України посмертно. Президент України присвоїв звання героя наймолодшому захиснику Азовсталі Назарію Грицевичу. До полку «Азов» молодший лейтенант приєднався, щойно досяг вісімнадцятиріччя. Три місяці він із побратимами тримав оборону і ще чотири пробув у полоні, а після звільнення повернувся на фронт, щоб помститися за полеглих побратимів і стати прикладом для багатьох захисників.
Його фраза «Слухайте маму, їжте кашу, любіть Україну» стала легендарною. Вона лунала і від сотні людей під час прощання з героєм у Вінниці. А побратими та рідні Назарія прийшли на це прощання в чорних футболках із фразою, яку Грінка сказав у підвалах Азовсталі. двадцятиоднорічний воїн загинув в бою. Шана полеглому герою.